Доброго ранку, вінничани! З вами ваш агент сто три Андрій Шиманський, і сьогодні ми поговоримо про алергію на нурофен. А точніше про хворобу, якою хворіють всі дітки, але, на жаль, мало хто про неї ще знає і дуже часто її називають алергією на нурофен або на антибіотик, або на ще щось. Мова йде про інфекцію, яка викликається шостим типу герпесу, або вона називається ще раптова екзантема чи малюкова розеола. Я впевнений, що багато хто з вас вже чув про таку хворобу. Чому ж алергія на нурофен і взагалі до чого тут алергія? Справа в тому, що хвороба проявляється таким чином. В дитини підіймається висока температура. Температура підіймається часто, збивається погано, притом в дитини немає ніяких більше симптомів, ні кашлю, ні діареї, просто температура, яка тримається три-п'ять днів, після чого різко нормалізується і дитину обсипає. Звісно, що батьки дають жарознижуючі засоби, інші, інші ліки, і тут бац, висипка. І звісно, перше, що спадає на думку, це у дитини алергія. Ні, це така хвороба, це дуже типова хвороба для дитячого віку, і тут взагалі нічого спільного з алергією немає. Це просто вірус, який розмножується в крові, в шкірі і після своєї смерті залишає сліди у вигляді висипань. Висипка дитину ніяк не турбує. Така висипка не потребує ніякого лікування, вона проявляється у вигляді плямок, частіше на обличчі та верхній частині тулуба, проходить самостійно за три-п'ять днів. Це абсолютно безпечна та доброякісна хвороба. Вона проходить самостійно, хоча дійсно виглядає дуже-дуже страшно. Тому, якщо раніше у вас була дитинка схожа симптоматика, і ви дійсно думаєте, що це алергія на ібупрофен чи на якісь інші ліки, скоріш за все, у вас була просто розеола. Можна не хвилюватися. Бережіть себе, своїх діток та будьте здорові!